Теплотраса – це елемент ряду систем теплозабезпечення, розміщений між постачальниками тепла та його споживачем, який представляє собою підземний або наземний трубопровід. Теплотраси розрізняють за видом теплоносія – пар або вода, за способом укладання – підземні, безканальні, в непрохідних каналах, напівпровідних каналах, прохідних каналах та в загальних колекторах з іншими інженерними комунікаціями, наземні, на низьких та високих окремо розміщених опорах. Загальна протяжність теплотрас через теплові втрати майже завжди обмежена 10-20 кілометрами та не перевищує 40 кілометрів. Обстановка, що може скластися під час пожеж у тунелях теплотрас: пошкодження і горіння теплоізоляції, нагрівання до високої температури, оголення трубопроводів, пошкодження арматури трубопроводів, розбризкування та витікання під тиском високонагрітого теплоносія і пари, підвищення температури в тунелях до небезпечних для людини зазначень. Організація оперативних дій по гасінню пожеж в тунелях теплотрас. Особливості управління силами і засобами. Для успішної ліквідації пожежі і проведення рятувальних робіт в тунелях теплотрас підземних спорудах теплорозподільчих пунктів створюють штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, до якого входять керівник штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, керівник гасіння пожежі, група інженерно-технічного персоналу служб теплових мереж. Штабу з ліквідації надзвичайної ситуації підпорядковуються всі служби міста, що залучаються для ліквідації пожежі і проведення рятувальних робіт. Пожежно-рятувальні підрозділи, що прибувають, підпорядковуються тільки керівнику гасіння пожежі. У всіх випадках гасіння пожежі в тунелях теплотрас керівник гасіння пожежі організовує штаб на пожежі з обов'язковим включенням до його складу відповідальних представників теплових мереж. Адміністрація теплових мереж, на яких виникла пожежа, надає керівникові штабу з ліквідації надзвичайної ситуації та керівнику гасіння пожежі схеми тунелів і вказує можливі шляхи підходу до місця пожежі, аварії, стихійного лиха і евакуації людей. Керівник гасіння пожежі повинен ужити заходів для відключення можливих електросилових пристроїв, які можуть проходити в теплових тунелях. Особливості рятувальних робіт і розвідки пожежі. У випадку загрози людям негайно організовується рятування людей шляховими тунелями. У першу чергу необхідно використовувати евакуаційні шляхи. Для використання рятувальних робіт, розвідки та гасіння пожежі у підземних приміщеннях використовують засоби індивідуального захисту органів дихання з часом захисної дії не менше 3 годин. Засоби індивідуального захисту органів дихання з часом захисної дії 1,5-3 години використовуються під час проведення робіт у тунелях на незначній відстані від виходу. Розвідка пожежі організовується і проводиться у різних напрямках у складі декількох розвідувальних груп під керівництвом кілька осіб середнього та старшого начальницького складу. Під час гасіння пожеж у тунелях теплотрас керівник гасіння пожежі зобов'язаний визначити межі зони горіння на межі місць локалізації пожежі, ужити заходів за допомогою технічного персоналу об'єкта щодо зниження температури теплоносія в теплопроводах, а за можливості перекрити його подання, провести розвідку прорізів у конструкціях тунелю по всій його довжині для введення засобів пожежогасіння, проробити отвори в конструкціях тунелю за потреби та узгодженням з технічним персоналом служби, яка експлуатує тунель, для зниження температури та подачі пожежних стволів, подати на гасіння пожежі перекривні водяні стволи або заповнити тунель піною, паром чи інертними газами, організувати зняття теплоізоляції з трубопроводів для попередження поширення по ній вогню.